Роздумуєте про покупку електромобіля? Ось все, що вам потрібно знати. Електрична революція: чи варто переходити на електромобіль у дві тисячі двадцять четвертому році? В останні роки електромобілі E V перестали бути футуристичною мрією і стали цілком реальною альтернативою традиційним автомобілям з двигуном внутрішнього згоряння Д В З. Я особисто спостерігаю цю трансформацію вже кілька років і можу з упевненістю сказати, електромобілі – це не просто тренд, це еволюція. Але чи варто вам, як потенційному покупцеві, приєднуватися до цієї електричної революції? Давайте розберемося, зважуючи всі за і проти, спираючись на мій досвід і спостереження. Відчуття водіння, тиша, миттєвий крутний момент і одна педаль. Перше, що вражає при переході на електромобіль, це тиша. Пам'ятаю, як вперше сів за кермо Tesla Model три. Шум двигуна просто зник, і замість нього м'яке гудіння електромотора. Це створює відчуття неймовірного спокою і розслаблення, особливо в міському потоці. Але тиша – це лише вершина айсберга. Найголовніше – це миттєвий крутний момент. Електричний мотор видає максимальну потужність з самого початку, що забезпечує приголомшливе прискорення. Забудьте про довгі перемикання передач і очікування, поки мотор розкрутиться. В електромобілі ви просто натискаєте на педаль газу, і вас витискає в крісло. Особливе задоволення – це управління однією педаллю. Я давно скептично ставився до цієї функції, вважаючи її надмірно складною та незручною. Але, спробувавши, зрозумів, наскільки вона ефективна в міському циклі. Рекуперативне гальмування дозволяє плавно сповільнюватися, практично без використання традиційної педалі гальма. Це не тільки економить енергію, але й знижує знос гальмівних колодок. Звикання до управління однією педаллю вимагає часу і практики, але результат того вартий. Важливо розуміти, що не всі електромобілі однакові. Деякі, як згадувалося в оригінальному тексті, навмисно уникають агресивного режиму водіння за допомогою однієї педалі, прагнучи зберегти більш традиційні відчуття водіння. Тому перед покупкою обов'язково проведіть тест-драйв, і бажано, протягом тривалого часу, щоб зрозуміти, наскільки електромобіль відповідає вашому стилю водіння. Технологія акумуляторів. Розбираємося в хімії. Акумулятор – це серце електромобіля. Розуміння різних типів акумуляторів допоможе вам зробити усвідомлений вибір. Ел Еф Пе, Ен Сі Ем і Ен Сі – це основні гравці на ринку. Ел Еф Пе, літій залізофосфатний – це найпопулярніший тип акумуляторів, особливо в доступних електромобілях.
Головна перевага L F P – це стабільність і довговічність. Рекомендація регулярно заряджати їх до ста відсотків – це не примха, а спосіб максимізувати термін служби акумулятора. N C M, нікель-кобальт-марганець, та N C A, нікель-кобальт-алюміній – ці акумулятори забезпечують більш високу щільність енергії, що дозволяє досягти більшого запасу ходу. Однак, для продовження терміну служби рекомендується заряджати їх до вісімдесяти відсотків при щоденному використанні. У моїй практиці я помітив, що вибір акумулятора часто диктується не тільки технічними характеристиками, але й ціною. Акумулятори N C M та N C A, як правило, дорожчі, що відображається на вартості електромобіля. Зарядка вдома, в дорозі із сонячною енергією. Питання зарядки одне з найбільш хвилюючих для потенційних власників електромобілів. На щастя, ситуація постійно покращується. Зарядка будинку – це найзручніший і економічний спосіб підзарядки. Якщо у вас є можливість встановити домашній зарядний пристрій, то вам не доведеться турбуватися про пошук громадських зарядних станцій. Я встановив зарядний пристрій у своєму будинку і тепер прокидаюся щоранку з повністю зарядженим акумулятором. Сонячна енергія – це ідеальне поєднання з електромобілем. Я встановив сонячні панелі на даху свого будинку і тепер використовую безкоштовну сонячну енергію для зарядки свого електромобіля. Це не тільки економить гроші, але й зменшує мій вуглецевий слід. Зарядка в дорозі стає все більш доступною. Кількість громадських зарядних станцій постійно зростає, і швидкість зарядки стає все вище. Однак, важливо пам'ятати, що швидкість зарядки знижується в міру заповнення акумулятора. Я намагаюся планувати свої поїздки заздалегідь, щоб уникнути затримок на зарядних станціях. Обслуговування та фінанси – менше клопоту, більше вигоди. Одним з головних переваг електромобілів є більш низька вартість обслуговування. В електромобілі значно менше рухомих частин, ніж в автомобілі з Д В С, що означає, що його потрібно обслуговувати рідше. Я помітив, що витрати на обслуговування мого електромобіля значно нижчі, ніж витрати на обслуговування мого старого бензинового автомобіля. Фінансові стимули також відіграють важливу роль. Податкові пільги та знижки можуть значно знизити вартість електромобіля. У моїй країні діє програма підтримки купівлі електромобілів, яка дозволила мені заощадити значну суму грошей. Мої особисті спостереження та рекомендації. Після декількох років володіння електромобілем я можу дати кілька порад. Проведіть ретельний тест-драйв, спробуйте різні моделі, щоб знайти ту, яка відповідає вашим потребам.
Оцініть свої потреби в зарядці, визначте, де і як ви будете заряджати свій електромобіль. Вивчіть доступні фінансові стимули, дізнайтеся про податкові пільги та знижки. Не бійтеся експериментувати, електромобілі – це нові технології, і важливо бути відкритим для нових можливостей. Приєднуйтесь до спільноти власників електромобілів, обмін досвідом та порадами з іншими власниками електромобілів може бути дуже корисним. Чи варто переходити на електромобіль у дві тисячі двадцять четвертому році? На закінчення, я можу з упевненістю сказати: так, варто. Електромобілі – це майбутнє транспорту. Вони екологічно чисті, економічні та пропонують унікальний досвід водіння. Так, є деякі проблеми, такі як обмежений запас потужності та відсутність розвиненої інфраструктури зарядки. Але ці проблеми поступово вирішуються. Якщо ви готові до змін, то електромобіль може стати відмінним вибором для вас. Електрична революція вже почалася, і я радий бути її частиною.